Привіт, малята! Я дуже радий з вами познайомитися. Мене звати Олівець-малювець. Я живу у коробці з іншими олівцями. Давайте я вас з ними зараз познайомлю. Це мій друг червоний олівець. Привіт, малята! Я червоний олівець. Малюю все-все червоним кольором. Вітаю! Я жовтий олівець і малюю все жовтим кольором. Радий вас вітати! Я синій олівець і малюю все-все синім кольором. А ось і я, зелений олівець. І я все навкруги роблю зеленим. А я, малята, чорний олівець. Моє вам вітаннячко. Я малюю чорним кольором. Малята, давайте перевіримо, чи запам'ятали ви моїх друзів. Я приготував для вас гру. Подивіться уважно на картинку та скажіть, яким кольором ви б зафарбували цей предмет? Молодці, малята! А чи всі ви вмієте правильно тримати олівець? Подивіться, олівець слід тримати трьома пальцями – великим, вказівним і середнім. На невеликій відстані від стрижня, що пише. Безіменний палець і мізинець повинні знаходитися в розслабленому стані. При цьому кисть руки не повинна бути напружена.
А тому, хто досі не навчився правильно тримати олівець, я зараз покажу, як це зробити просто та швидко. Для цього нам потрібен невеликий шматочок серветки та олівець, фломастер або ручка. Складіть серветку у декілька разів. Тепер цю серветочку затисніть безіменним пальчиком та мізинчиком. А олівець затисніть вказівним, великим та середнім. Ось так. А тепер давайте що-небудь намалюємо. Блакитним олівцем хмаринки, жовтим олівцем сонечко, зеленим олівцем травичку, чорним намалюємо хатинку, коричневим намалюємо дерево, а зеленим листячко. А ще намалюємо парканчик. А що вийшло у вас, малята? Я чекатиму на ваші роботи. До побачення, до нової зустрічі!